Привіт! Сьогодні приготуємо шакшуку. Для шакшуки нам треба помідори, перець, томатний сік, цибуля, яйця, соус унагі і сіль, перець. Ну і олія. Типа. Почнемо ми з цибулі, її треба нарізати кубиком, дрібним, як у вас вийде, чим мельче, тим буде краще. Для однієї порції шакшуки на 3 яйці нам вистачить десь пів цибулини. Нарізаємо перець, теж бажано мілко, плюс-мінус, не так як цибуля, трошки крупніше, як зручно. Всі ці білі частинки, їх краще зачистити, бо вони не смачні і більше зіпсують смак, ніж додадуть його. Шакшука – це такий легкий типу сніданок, він не має точної форми нарізання, це швидко має бути для вас зранку. Тому як вам подобається, як у вас виходить. Десь половину болгарського перця ми ріжемо на порцію з 3 яєць. Беремо один томат і нарізаємо теж його плюс-мінус кубиком, з усім, з м'якоттю, бо воно дасть нам цей сік, таку сочність. Із цього, що ми нарізали, ми зараз заміксуємо таку основу для шакшуки, посмажимо цибулю, додамо перець, томати, томатний сік, сіль, соус унагі, протушкуємо і потім будемо додавати яйця. І, в принципі, це все. Бо шакшука – це дуже швидко, дуже просто і дуже-дуже смачно. Додаємо трошки олії. Ми робимо одразу сковорідці, які будемо подавати. Хоча це можна зробити в звичайній сковорідці, потім перекласти, але це буде мати не дуже привабливий вигляд. Я раджу зразу, в чому готуєте, з того і їсти. Тоді буде цікавіше. Цибулю смажимо, поки вона не стане така прозора, трошки більш підрумяниться. І вже тоді будемо додавати томати, а потім перець. В принципі, одночасно майже. В принципі, ось наша цибулька вже стала така більш прозора, додаємо томат. І додаємо наш перець. Почекаємо, поки томат дасть якийсь сік нам, не додаємо томатний сік окремо, почекаємо, поки у нас тут все почне двіжувати на сковородці без додаткової вологи. Звичайно, якщо у вас є домашні томати, це буде прям спешл, бо ті, що зараз, вони такі собі, але теж непогані. Взагалі, можна додавати в шакшуку не тільки оце перець і томати, а якщо у вас вдома є це половинка кабачка, якийсь там баклажанчик, кусочок валяється. Оце все спокійно йде сюди, тушкується і виходить теж дуже непогано. Як казала Ірочка Гатун, у нас тут трошки посірнулось, і можна додавати томатний сочок. Небагато, що він так трошки покрив ту всю нашу жижу, що вона не була суха, і тепер починаємо тушкувати. Ставимо десь середній вогонь. Вже можна посолити цю всю нашу двіжуху.
Небагато. Додати трошки перцю. Можна давати гострий перець, якщо вам подобається гостре. І зовсім трошки соусу унагі для смаку. Тепер чекаємо хвилин 5, тушкуємо цю всю штуку і будемо додавати сюди яйця. Коли ми бачимо, що наша шакшука вже протушкувалась, стає така більш густа, ми зменшуємо вогонь десь до такого нижче середнього і додаємо сюди наші яйця. І тут люди діляться на два типи. Ті, які люблять яйця з сирим жовтком, тоді вам нічого не треба робити, просто доготовуєте яйця так. А якщо ви любите яйця вже з таким густим, звареним, приготованим до кінця жовтком, тоді ви маєте накрити кришкою в кінці, коли вже білок схопиться, аби жовточок дійшов собі. Ми будемо робити з рідким. Тому чекаємо. Зверху бажано яєчка посолить, бо вони, ну, якби сіль з шакшуки вона солона, але самі яйця, о, як у нас пузирик, отаке краще лопнуть. Коли білок вже підхватився вокруг нашого жовточка, нашу шакшуку можна знімати, бо вона на плиті, на якій ми будемо їсти, вона ще зараз трошки дійде. Типу ви маєте враховувати це. Бо якщо ви приготуєте яйця повністю і поставите, вона ще буде гаряча дуже довго. Тому майте на увазі. І зверху можна прикрасити просто зеленню. У нас це буде кінза і петрушка. Сама свіжа, яка була. Беремо кінзу, дрібно її січемо. Така нарізочка шифонат. І притрушуємо нашу шакшуку. Так, не сильно, не багато, кому як подобається. Враховуйте, що зелень на таких стравах в'яне швидко, тому посипали і зразу їсти. Ось такий швидкий сніданок у нас вийшов. Якщо ви не хочете це тратити своє время, прибирати кухню, заїжджайте в кулдім, і ми з радістю для вас приготуємо шакшуку. Дуже круто, ви всі будете їсти? Чи то типа мені? Прикольно. Кінза дуже класно сюди пасує. Ну а з вами був Руслан Батон. Смачного всім, заходь в кулдім.